Всім привіт, мене звати Євген Клопотенко, і сьогодні пропоную поговорити про те, як готувати язик. Язик свини і язик яловичий. Я знаю, що ця страва, цей продукт, точніше, він є дуже, дуже улюбленим у нас українців, тому давайте подивимось деякі секрети, як правильно готувати, як зробити його таким, щоб він був дуже ніжним, смачним і нам сподобався. Для цього, власне, нам треба взяти один яловичий язик, важливо, щоб він був вже розмершився, і можемо так взяти декілька свиних язиків. Що я роблю далі? Я вмикаю воду, вода просто закипає, і в мене кипить дві кастрюлі. Одна ємність для яловичого язика, інша ємність для свин... для свиного. Ідея в тому, що ну, найбільше і найважливіше нам зняти ось цю плівку. І ця плівка зазвичай нам робить досить неприємно, тому що її дуже довго і незручно знімати. А також е, ми хочемо, щоб м'ясо було ніжне, і ти так, коли його нарізав, воно було таке приємне, приємне, мало незвичну структуру. Таку структуру мало яке м'ясо е, має. І тому е, зараз декілька простих порад, і ви все зможете зробити. Якщо ви е, любите готувати язики, пишіть в коментарях, що ви це любите. Якщо ви ніколи не готували, не готували, також пишіть в коментарях, підписуйтесь, тисніть лайки, вподобайки, е, і ви знаєте, що це, як завжди, я вам за це вдячний. Е, що я роблю? Я беру багато лаврового листа і розділяю на дві частини. Одна частина піде до яловичого бульйону, ну, або до, до яловичої води, інша частина до свиної. Важливо розуміти, що я вам показую базову базову річ. Далі можна додавати різні спеції, можна додавати різні соуси, готувати там уже важкі страви. Але зараз показую просто, як приготувати язик. Тому вода кипить, важливо воду не солити, тому що ми сіль додамо трішки пізніше. Вода, яка кипить, додаємо сюди свиний язик один, другий і третій. Тепер беру яловичий язик і додаю у велику кастрюлю. Ставлю середній вогонь. І більше нічого не роблю. Просто чекаю на середньому вогні дві години, аж поки е, язики не будуть готовими. Коли дві години пройшло, беремо зубочисточки і отак продіваємо. Якщо зубочистка легко входить в м'ясо, в язик, точніше, це означає, що у нас все готово. Тепер треба під холодною водою їх промити і просто почистити. Як це робити, зараз покажу. Є дуже важливий момент, що треба чистити відразу язики, поки вони ще тепленькі, бо якщо вони стануть холодними, їх буде трішки важко чистити. Тому я ось так, бачите, руками гарно-гарно знімаю всі ці зайві частини. Зі свиним язиком це робиться дуже, дуже легко. Якщо щось не виходить, беремо ніж. І ось так трішки підрізаємо.
Ось такі гарні язики вийшли. Вони дуже ніжні, гарно гнуться. Прекрасно. Те ж саме ми робимо і з яловичим язиком. Далі найголовніший секрет. Я беру знову рідину, теплу воду, додаю сюди на один літр дві столові ложки солі і перекладаю в теплу воду язики. Навіщо я це роблю? Бо якби я посолив воду відразу, то волокна стали б жорсткими. В цьому і є секрет, що коли ти солиш, солиш воду з язиками, язики можуть стати жорсткими. Вони можуть бути пересоленими, а також їх може бути дуже-дуже важко чистити. А зараз лишаємо на дві-три години краще в цьому розчині, і після цього дістаємо і нарізаємо. І тоді в нас буде ідеальна структура і ідеальний смак. Максимально все просто. Смакуйте смачний язик. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк і пишіть свої вподобання, тому що ваші вподобання, на основі них я роблю ці відео. До зустрічі, з вами був Євген Клопотенко.